Назвами батько Українська народна казка. Зосталися три брати сиротами ні батька, ні меньки. І нема в них нічого, ні хазяйства, ані хати. Ото й пішли вони всі втрьох найматися. А де дід, старий старий, борода біла. Розповіли йому брати про свою біду. А дід каже, будьте, ви мені сини, а я вам батько. Я з вас людей пороблю. Навчу, як жити, справдою не розминаючись. Згодилися вони та й пішли з тим дідом. Ідуть темними лісами, широкими полями. Аж бачать, стоїть хатка чепурна, біленька, у вишневому садочку, квітками обсаджена. Вибігає з хати дівчина, така гарна, як та квіточка. Коли б мені цю дівчину посватати, та ще щоб були в мене воли та й корови, каже старший брат. Добре, ходім сватати, дід батька до нього. Живи щаслива, та тільки за правду не забувай. От висватили вони ту дівчину, підгуляли весілля. Старший син хазяїном став і в тій хаті зустався. Йдуть вони далі втрьох. Коли знову стоїть хата гарна, а коло неї млини ставочок і дівчина гарна, що робить коло хати? То підстарший брат тільки глянув і каже Коли б мені ту дівчину за себе взяти та щічок млини ставочок, то я б у млині сидів та й хріб мав. Поки мовогіку. Посватали вони дівчину, відгуляли весілля. Ну, синку, тепер живи щаслива, та правду не забувай. Іду далі вдвох. Бачить, хатка в бога стоїть. І дівчина виходить з хати дуже гарна, як зірочка ясна, а в бога така, що лата на латі. Коли б мені з тією дівчиною одружитися, то робили б ми і хліб у нас був би, не забували б ми і про вбогих людей. Добре, синку, так і буде. Глядиш, тільки правди не забувай. Коженив і його та й пішов собі по світах. А три брати живуть. Старший брат так забагатів, щоб вже будинки собі помурував. Червонці складає та тільки про те й думає. Як би йому тих червонців найбільше постягати? Підстарший брат теж забагатів. Стали за нього наймити робити, а сам він тільки лежить, їсть, п'є та порядок дає. Найменший так собі живе. Коли ще вдома є, то й з людьми поділиться. Повертається дід батько подивитися, як то його сини живуть. Приходить до найстаршого, старцем убогим, милостині просять. У сина добра щостра, будинки муровані, стоги, товару повні обори, комори добра повні, гроші, а милостині не дав. Пішов дід, відійшов з версту, став, оглянувся назад на ту господу та на те добро. І все добро запалало. У підстаршого брата і млинок, і ставок, і хазяйство гарне. Сам він у млині сидить. Уклонився дід Незенька. Дай, чоловіче, добрий, хоч трошки борошна. Я не маю чого їсти. Шкода, але я ще й собі не намолотив. Багато вас тут таких валандається, відповів син. Відійшов дід трохи, оглянувся, так і охопила той млин полум'ям. Приходить дід до третього брата. А той живе в Бога. Хатка невелика, тільки чистенька. Зробився дід уж таким обшарпаним, обідраним. Дай, каже, хоч маточок хліба. Ідіть, дідусю, до хати, там вас і нагодують, і з собою дадуть. Жінка, як побачила, що діти такі обідрані, пожаліла його, дала штани й сорочку перевдягти, а як надівав, побачила в нього на грудях велику страшну рану. Що це за рана? Від неї мені скоро смерть буде, бо вилікувати її може тільки попіл з тієї хати, яку господар сам спалить. Та хто ж це зробить? Замислився найменший брат і жінку пита. А жінка каже ми хату вдруге не живемо, а добрий чоловік як умре, то вже другого життя йому не буде. Повинусили вони дітей, глянув чоловік на хату, шкода йому свого добра, а діда ще жалкіше взяв та й підполив. Так ураз хата полум'ям взялася. Де й ділася, а замість неї постала інша хата. Така гарна, така пишна. А дід стоїть та тільки всміхається. Бачу, сину, що з вас трьох тільки ти не розминувся з правдою. Живеш щасливо. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.